Кавалер до панянки. Дівчино, можна вас запросити в кіно? Та кокетливо. А чим вам Італія не подобається? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Автогонщик запросив дівчину покататися на своїй гоночній машині. За містом на повороті він не впорався з керуванням, машину знесло, вона злетіла з укосу, кілька разів перекинулася, але вдало приземлилася на всі чотири колеса. Дівчина, отямившись від шоку. Господи, Костю, навіщо так усе ускладнювати? Можна було просто заїхати в ліс і сказати, що скінчився бензин. Мужики кажуть, що всі жінки дурепи. А раптом що ти відразу? Навіть не знаю, що тобі сказати. Зараз із дружиною пораджуся. Вечір, сільська дорога. Їде дядько на возі. Раптом ззаду врізається у воза крута іномарка. Віз у друзки, кінь на дорозі в конвульсіях, дядько в канаві, лежить чоловік і думає. Ну, зараз я цього козла на грошенята поставлю. Скажу, що віз музейний, червоне дерево, 18 століття, кобила не кобила, а племінний жеребець. А в мене і моральна, і фізична травма на мільйон. Тут на дорогу з іномарки виходить крутелик, дістає пістолет, підходить до коня і бах-бах! Заспокоїв коня. Підходить до краю канави і питає: «Агов, дядьку, ти там як?» З канави: «Не повірите, набагато краще, ніж до аварії». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На співбесіді. У чому ваша сильна сторона? Я дуже швидко навчаюся. Добре. Скільки буде 11 на 11? 1111. Навіть не близько. Буде 121. Буде 121. Дружина запитує чоловіка. Любий, а якби я була сліпою, ти б мене кохав? Так, відповідає чоловік після невеликої паузи. А якби я була кульгавою, ти б мене кохав? Так, після ще однієї паузи. А якби я була німою, ти б мене кохав? Ой, тоді я б, напевно, просто з глузду з'їхав від кохання.